І також у нас є цикорій, у нас їх є два види, ось такий і ось такий, який йде додатково з житом. Що таке цикорій? Взагалі, кому ми його рекомендуємо? В першу чергу цикорій бажано пити тим, в кого є непереносимість кофеїну. От, тому таким клієнтам ми рекомендуємо наш NutriCoffee. Е, чим багатий цикорій? Він багатий інуліном. Це те, що в першу чергу допомагає роботі кишечника, якщо, знову ж таки, простими словами, не медичними. А коли, пам'ятаєте, ми сьогодні говорили, коли у вас добре працює кишечник, коли у вас немає з цим ніяких проблем, то тоді взагалі ваш організм себе добре почуває. Тому що, як показує практика, всі основні хвороби починаються саме з поганої роботи кишечника. І, і загалом імунітет, про те, що ми сьогодні говорили, напряму залежить від кишечника. От, і інулін допомагає вирощувати корисну мікрофлору. А, також цикорій володіє антимікробною дією. Він м'яко позбавляє від надмірного грибкового та бактеріального росту в організмі. Наш цикорій в фармасі, він розчинний, тому всі вітаміни в ньому зберігаються. І, як я казала, цикорій особливо підійде тим, кому протипоказаний кофеїн. А також він рекомендований тим, в кого підвищений артеріальний тиск. Зверніть увагу, він знижує артеріальний тиск, тому в кого понижений артеріальний тиск, з ним треба обережно. Він заспокоює нервову систему, знімає стрес, тому зараз всім <laughs> рекомендовано. М'яко допомагає організму позбавлятися від шкідливих речовин, тобто є потужним антиоксидантом, про те, що ми сьогодні вже говорили сто раз, і допомагає знизити рівень глюкози в крові. Тобто, як бачите, дійсно дія цикорію дуже корисна. А, от, тому рекомендую <laughs> переходити на цикорій. До речі, хочу вам сказати, що я чесно вам кажу, я не любителька цикорію, я більше люблю каву, хоча і каву я п'ю дуже рідко, я можу там раз в тиждень випити каву. А, я найбільше люблю чай, але я знаю, що таке цикорій, я пам'ятаю, бабуся колись пила цикорій, мені дуже не сподобався, і коли ми прийшли в фармасі, я думаю, ну я попробую. Uh, і я попробувала, я ну, не буду брехати, я не скажу, що я була в захваті, ого, яке смачне, ну просто загалом смак цикорію мені не дуже подобається. Але порівнявши з тими цикоріями, які я пробувала, і наш фармасі, дійсно він має такий, ну, приємний аромат, тобто мені його було значно приємніше і легше пити, ніж ті, які я пила до фармасі. І так само писали всі дівчата по відгуках, тому дійсно гарно він пахне, можете пити.